Пацани.
Мене звати Ярослав Череватий. Родом я із Тернопільської області. Навчаюся я на спеціальність актор театру і кіно, майстерня Ступка Остапа Богдановича. Це вже друга професія. Ніколи не хотів стати бухгалтером. Просто колись, коли я був менший, я побоявся своїх мрій. Я от зараз виглядаю такий простий вісімнадцятирічний хлопчина, але і двадцятивосьмирічним чоловіком. Дальше я зможу показати хороший рівень.
Він мені казав, що я й місяця не протягну, скоро буде два.
Друга роль – це є роль козака. Я подивився Тараса Бульбу, тим більше в мене козацьке походження.
Ну, звісно, страшно, але, як казав один знайомий бойовий медик, ні кроку назад, позаду нас тільки морг, пацани.
Як добре, що у нас тільки два братських народа, а то більше ми б не стягнули.
Дивились пильно, аби міцніше затримати в пам'яті його риси.
Ось і все. Дякую і гарного вам дня.